Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті доісторичний altek, сонячний інвертор. Історія така, що був в ремонті після того, як на нього напали миші. Після цього нападу його поремонтували. І він попрацював деякий час, не знаю, там рік, два, три, чотири, п'ять, не знаю, не в курсі. А потім знову вийшов з ладу разом з іншою технікою по будинку. Моделька на 48 вольт на 4 кВт на 5000 вольт ампер. Від сонця у нього МППТшка 64 130 вольт. Максимальний зарядний струм 140 ампер. Ну, так як манускрипта на нього немає в мене, буду розбиратися вже так, на чуйці. Так, ну якщо подивитися ось тут, не такий то він вже й старий, начебто, якби й не було тих років, схоже на Mast Pro. Ага, дивлюсь, вентилятори розвернуті в іншу сторону, хтось їх повернув. Мабуть. Чи вони так стояли? Розглянемо всередині. Стан МППТшка. Виглядає нічого так. Дежурочка, ага, бачу, конденсатор міняли. Там щось міняли, щось робили. Зрозуміло. Так, тут у нас потьоки від мишей, мабуть. Це миші розтеклися. Запобіжник, бачу, згорів. Отже, потрібно розбирати далі. До речі, вентилятори ніхто так і не перевертав. Вони як стояли, так і стоять. Жодного слідів від того, що тут були вкручені шурупи, немає. Але це трохи нелогічно загалом. Зрозуміло, що коли не працює МППТшний вентилятор, то в принципі все добре. Воно собі видуває і все. От. А коли працює МППТшний вентилятор, то він по факту, видуваючи, він затягує повітря, а тут видувається. І він задуває всередину, тобто продуває на продувку. Не знаю, наскільки це ефективно. Блін, це дуже весело. Ремонтувалося тут, транзистори ремонтувалися, зарядний ремонтувався, тут паялося, тут паялося. Ух, який цікавий синьо-голубий колір. А які файні транзюки перемарковані. К100 Е08Н. Полосаті.
Оце полосаті. Добре, що хоч високовольтні не перемарковані. Але таке от рішення, ну це просто бомба. Суперохолодження самих верхніх транзисторів, які нарізають синус, без прокладочки. Ну на що воно там, в принципі, у них спільний колектор. Логічно. Вибачаюсь, під двома транзюками я знайшов такі от прокладочки, промаслені. Не знаю, вазеліновим маслом чи чим, не знаю, ну, чимось таким прозоро-жовтим. Ну що ж, плата відмилася. В принципі, все чистіше набагато. Радіатор я зняв. Хотів випаяти транзистори, але, в принципі, з клієнтом поговорив, що, ну, не знаю, спробую запустити на цих транзисторах спочатку. А згорять вони, то згорять, то нічого страшного, то вже таке буде. Тут така цікава штука. Я випаяв електролітик 35 на 1000 мікрофарад, він був паяний ось тут. І, в принципі, він не паявся, там лак був такий заводський, як поруч. І він чомусь показує 1330 мікрофарад, при цьому ESR у нього, ну, прям ідеальний. Не знаю, чому так. Ну, хай буде. Але ні, він трошки пузатий, то, мабуть, я його заміню на всяк випадок. Знайшовся один конденсатор на 47 мікрофарад, який показує 20, ну хай вже пальцями візьмусь. 28 мікрофарад, при цьому ESR він не показує взагалі. Тобто, що він там є в цій схемі, що немає, він ніякого опору, ой, ніякої функції практично не виконує. Так, ось аналогічний на 47 мікрофарад показує ESR. Ну, співрозмірний з тим, що з фактичним опором. Коротше, той кондюк мені ставити назад не варто. Рухаємось далі. Коротше, зібрав. Зараз спробую запустити. Якщо жухне, то жухне вже остаточно. Так. Щолк. Додаємо йому напругу. 48 вольт.
Ух, цікаво ж буде. Палець на гашетці. Стартуємо. Так, типу пішла ініціалізація. Так, готуємось. Помилка. Дев'ята. Не пішло. Цікаво, чому ж не пішло на бусшині 7 вольт. Зараз ще раз спробую. Ух ти ж, клас. Так, ще разок. Бусшина 46 вольт. Це буде спецефект, як вони всі жахнуть в камеру. Так. Ну, так само 46 вольт і не набирає. Дев'ята помилочка. Цікаво. Виходить, що от я розібрав, думаю, зараз тут все перемірюю, почав пальцями лазити тестером, дивлюсь, щось тестер шкали на прозвонку. Думаю, може, десь коротке. От, а тут показує 82 вольта на електролітах. Відповідно, сюди попадає напруга на електроліти, а то у нас не бус-шина, а це у нас акумуляторна шина. Виходить 46 вольт, відповідно, я наміряв. Угу. Відповідно, нема старту по високовольтній частині. Тут у нас не заводиться жу-жу-жу-жу-жу. Я перевіряв там все якби нормально, перевірю ще затворні. Ємність затвору, подивлюся. Ну, якщо що, то заміню оптопари. Випаяв я транзистори і хочу подивитися сигнальчики. Але я ще згадав таку штуку, я витягнув термодатчики з радіаторів. Ну, по ідеї, воно б мало б другу помилку вибити, а не дев'яту. Ну, коротше, зараз спробую без термодатчиків сигнали, а потім поставлю термодатчики і подивимось сигнали. Ситуація наступна. На двох транзисторах, на першому і на третьому є сигнал, на другому і четвертому нема сигнала. Ставлю термодатчики, спробую з термодатчиками. Результат: з термодатчиками сигнальчики короткочасно з'явилися. Паю транзистори і спробую ще раз запустити з транзюками. Рухаємось далі. Так, випаяні транзистори. Два транзистора новенькі, два транзистора ті, що були. Старі транзюки. IRGP 4066D. Новенькі транзюки GP 4066D.
Відповідно, ну, хай вони там помінялися, там якийсь час пройшов, щось якісь. Ну, це старі, це вже нові, це зрозуміло. Візуально, ну, я приколупатись не можу. Практично. Ну, єдине, що це не подобається, що RGP, а тут GP. Це все, що мені не подобається. Ну, а ще мені не подобається то, що от вони, наприклад, якщо продзвонити транзюк, діодика показує, до затворчика тулимось, і він як польовичок відкривається. До старенького, якщо так само зробити, діодика показує, тулимось до затвора, тулимось сюди і знов показує діодика. Коротше, ну це зрозуміло, бо це IGBT транзистори, а це польовики. Нові сучасні польовики. До речі, вони на відчуття легші. Ну, коротше, якось так. Зараз підкину два старих цих і два беушних якихось там найду в себе. Підкину і спробую запустити. Так, запустив. Зараз подивимось, що з того всього вийде. Рука на автоматі. Опа. Пішло. Працює, але перша помилочка, один вентилятор заклинив. Попав дротик. Так, а що показує? 229 вольт. Клас. Ну, так як клієнт сказав, що на даний момент він не готовий міняти всі компоненти на нові, я лишив, в принципі, підібрав транзюки, що більш-менш адекватні з беушних. З тих, що лишалися, і з тих, що в мене були. Ну і тут лишив теж ці перемарковані. Я так думаю, що в будь-якому випадку, якщо по напрузі вони витримали, да, ну, по струмові вони мають витримати. 4 паралельно не може ж бути 4 транзистора по 20 ампер. Як мінімум там ампер по 30-40. Ну, загалом мають хоча б витримати. Ну, в принципі, зараз беру і тестону.
Ледь не пропустив. Цяцька. Все замінив, провода напаяв нові, там роз'ємчики, штекерки. Зараз все запустилось, дам йому трошки попрацювати. 229 на виході, а потім дам навантаження, потестуємо на навантаження. Загалом мені подобається, екранчик великий, інформативний. Цікаво. Так, менюшечка. Менюшка дуже схожа на Mast Pro. Ну, прям, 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 от прям. Прям от, прям взагалі дуже схожа. Є налаштування, як бачимо, на літій. Тут вибрано літієва батарейка. Ну, як для такого Altek, для давнього монстра. Це прикольно. А що ще подобається, це те, що він на холостих. От працює так потихеньку, постійно дує. Відповідно тому, мабуть, і конденсатор мав ємність цілком адекватну, незважаючи на його вік. Ну і зсередини я зібрав, от він виглядає так уже, якби свіженько. Не настільки старий на вигляд. Ну і взагалі своя думка, всі альтеки, що мені зустрічалися, в принципі, чи то безперебійник, чи то такий типу сонячник, да, зібрані на рівні, ну, непогано, досить непогано. Чи є це альтернатива масту? Да, я скажу, що Altek — це альтернатива масту. В плані технологічності і виконання конструкційних особливостей, ну і взагалі. Ну що ж, тепер потестуємо на навантаження. Саме цікавіше. Підключено до нормального акумулятора. В холосту вентиляторчик запустився. Споживання 0,01. Ну що ж, вмикаємо. Пішло споживання. Ну, хай собі потихеньку кочегари. Так, АКБшка вже трошки підрозрядилася, 45 вольт, 25 ампер споживання. Одну полосочку ми втратили. Зараз вимикаю дуйчика. Хай дуйчик вичахне, буквально секунд 10-20, і спробую радіатори, так як нема пірометра, нічого нема, ну палець є. Так, що нам каже палець? Тут лід холодно, холодно, дуже холодно. Ну, тут трошки тепло. Трошки тепло, комфортно, цілком задовільно. Кондюки холодні.
Дросель. Ха, а дросель, мабуть, такий самий, як радіатори. Та ні, трошки гарячіший, десь 37 градусів. Ну, температура зрівнюється з пальцем. Так, тепер спробуємо саме небезпечне в мережу на зарядку. Так, значок. Значок появився. Появився, почекаємо, чи воно бабухне, чи піде заряджати. Ну, поки що нічого. Ага. Клацнуло. І типу пішла зарядка. 1 ампер, 3, 5, 6, 8, 19, 21, 25 пішли вентилятори розганятися. 28. Ну і в принципі все. Там в менюшці виставлено 30 ампер, 29. Ну і хай собі тестує, як на мене, поки що все нормально. Зарядка від мережі 28 ампер. Ну, 30. Ну що ж, виставив я на своєму блоці 100 вольт, ну, 101 вольт. От, і зараз підпробуємо сонечко ще. Так, панельку побачило. Ой, типу що? Навіть заряд пішло 3 ампера, 4. Ну, 4 ампера, в принципі, нічого. У мене більше не дає блок живлення просто. Так, це у нас від сонечка. Підключив блок живлення до сонячного входу. Він малопотужний. Так, показує нолик. Панельку бачить. Все, пішов заряд. Зараз буде потихеньку набирати. Ну, потужність невелика. От скільки тут? 3-4 ампера. Більше в мене просто блок живлення не видає. 200 Вт. Ну, 190-200 Вт.
Ну що ж, загалом інвертор поремонтований. У клієнта така ситуація, що він, ну, не може на даний момент дозволити собі новенькі транзистори. Розуміємо, що та кількість, яку потрібно б замінити на нормальні оригінальні, вона трошки потягне в даному випадку. Ну, є як є. Да, дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дизлайки, якщо не сподобалося. Всім пока.